двадцяте квітня. Оленятко. Шш, прошепотіла Мілана до своєї подруги Аліси. Дівчатка обережно відхилили гілочку куща, за яким сховалися, і побачили маленьке оленятко. Воно шукало озеро, щоб напитися води. І коли знайшов воду, то почав пити її, закривши очі від задоволення. Він такий гарненький, ледве чутно сказала Аліса. Точно так, як оленятко шукало воду, так і нам потрібно шукати Бога. Як це зробити? Ми можемо гуляти на природі та насолоджуватися природою, яку створив Бог. А ще ми можемо розмовляти з ним в молитві та читати цікаві біблійні історії. Мій біблійний вірш. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе. О Боже, душа моя, душа моя спрагне Бога, Бога живого. Псалом сорок другий розділ, другий вірш. Моя молитва. Буду я тебе шукати, частіше Біблію читати.